Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо про цілі та протилежні числа. Звертаємось до нашого підручника за правилом. Цілі числа – це числа без дробової частини. До цілих чисел належать усі натуральні числа, протилежні їм від'ємні числа та нуль. Отже, всі числа, які ми використовуємо при лічбі, протилежні до них, від'ємні, тобто від'ємні – це і є протилежні до натуральних, та також число нуль, яке не є ні додатнім, ні від'ємним. Переважно число позначають буквою А, тобто в нас є число А, яке дорівнює три. Якщо маємо три, то протилежним до нього буде мінус три. Отже, мінус А – це число протилежне до числа А. Якщо А дорівнює три, то мінус А дорівнює мінус три. Якщо ж наше А буде від'ємним, тобто буде дорівнювати мінус п'ять, то протилежним до нього буде число п'ять. Звертаю вашу увагу на ось це позначення. Якщо ми маємо мінус А, то ми ставимо мінус і в дужках пишемо наше А. Якщо зустрічаються два знаки, то один з них обов'язково потрібно брати в дужки. Так як у нас тут два мінуси, то ми ось цей другий мінус, наше число мінус п'ять, беремо в дужки. Також число мінус – це не просто якесь позначення, це мінус п'ять, тобто ми не можемо їх розривати. Наше мінус п'ять і протилежне до нього. Таким чином, якщо ми маємо такий запис, коли є мінус, дужка і знову мінус, то ми можемо сміливо сказати, що такі два мінуси будуть пропадати. Ну, про пропадання мінусів трошки поговоримо пізніше, а от зараз вам потрібно запам'ятати, що якщо маємо число а, яке дорівнює мінус п'ять, ну або будь-яке від'ємне число, то протилежним до нього буде додатнє число. Маємо додатнє число, протилежним до нього буде від'ємне число. Єдине ціле число, яке не має протилежного, це число нуль. Ну і також протилежні – це не обов'язково лише цілі числа. Також наші множини цілих та натуральних чисел можна, можна позначити за допомогою діаграми Венна. Діаграма Венна – це ось таке зображення наших множин за допомогою кружечків. Синій кружечок – це множина натуральних чисел, тобто усіх чисел, які ми використовуємо при лічбі. І якщо ми хочемо позначити це якоюсь буквою, то можна використовувати букву N. Також її можна записати наступним чином.
Ось така, тобто тут дві рисочки на середній лінійці буквочка N. Можна написати звичайну букву N латинського алфавіту або ось таку букву, де буде відрізнятися серединка. Також множина Z – це множина цілих чисел. Звичайно, що натуральні числа є цілими. Отже, наша синя множина n знаходиться в серединці жовтої множини Z. Множина Z також може позначатися за допомогою ось такого символу, коли наша буква Z має таку подвійну рисочку посередині. Також звертаю вашу увагу на ось цей значок. Хто з минулого року призабув, цей значок означає підмножина. Це означає, що усі натуральні числа є підмножиною множини цілих чисел. Тобто усі натуральні одночасно є цілими. Також у нас є поняття невід'ємних та недодатніх чисел. Невід'ємні – це всі числа, які не є від'ємними. Тобто це всі додатні та також число нуль. Недодатні – це всі, які не є додатніми. Тобто від'ємні та також число нуль. Наше число нуль, воно особливе, воно не є ні, ці, ні додатнім, ні від'ємним, але при тому воно є і невід'ємне, і недодатнє. Так, усі цілі додатні числа більші за нуль, адже знаходяться правіше на координатній прямій. А усі цілі від'ємні числа менші за нуль, адже знаходяться лівіше на координатній прямій, аніж число нуль. Таким чином, ми можемо сміливо сказати, що будь-яке додатнє число більше за будь-яке від'ємне число. Це, це до порівняння. Давайте спробуємо розв'язати номер одинадцять. Потрібно розподілити подані числа по стовпчиках у таблиці. Також підкреслити протилежні числа. Цілі, ну давайте будемо йти по порядку. Мінус вісім. Мінус вісім від'ємне, адже спереду перед ним стоїть мінус. І також воно є цілим. Отже, мінус вісім ми ставимо сюди. Одночасно воно є недодатнім, адже воно недодатнє. Мінус п'ять цілих шість десятих. Воно не є цілим, адже має дробову частинку, але воно є недодатнім. Мінус п'ять цілих шість десятих. три цілих одна четверта. Звичайно, воно в нас дробове, адже має одну четверту, дробову частину одну четверту. І також воно не є від'ємним, отже, належить до невід'ємних. три цілих одна четверта. Мінус п'ять цілих одинадцять тринадцятих таким самим способом відноситься до недодатніх і при тому є дробовим. Отже, не може бути цілим.
Так, далі. дванадцять. дванадцять – це ціле і додатнє, при цьому невід'ємне. Я їх тут напишу. Не дуже вміщаються. нуль. нуль не є ні додатнім, ні від'ємним. Але він одночасно невід'ємний та недодатній. нуль, і тут напишемо другим стовпчиком. нуль. Так, вісім. Ціле та додатнє і невід'ємне. Так, шість цілих п'ять десятих. Невід'ємне. Тут крапочка вже. Так, мінус три цілих двадцять п'ять сотих. Воно не є цілим, звичайно ж, отже, ми його маємо поставити лише сюди в недодатні. Мінус три цілих двадцять п'ять сотих. Так, рухаємось далі. В номері дванадцять потрібно знайти неправильне твердження. Мова буде йти про протилежні числа. Пам'ятаємо, що протилежним до додатнього є від'ємний, який, по суті, виглядає так само, але лише має мінус спереду. А протилежним до від'ємного є додатній, який виглядає так само, але мінуса спереду вже немає. Так, до числа десять протилежним є число мінус десять. Це в нас правильне твердження. Плюс вісім цілих одна десята є протилежним, тобто ось цей запис можна прочитати, є протилежним до числа мінус вісім цілих одна десята. Так, це також правильно. До числа мінус дві цілих п'ять шостих протилежним є число дві цілих п'ять шостих. Так. І мінус чотири протилежним має число мінус чотири. Тобто мінус чотири протилежне саме до себе. Звичайно ж, це неправильно. Якщо б це записати правильно, вигляд би був такий. Мінус чотири є протилежним до числа чотири. Тобто, коли ми маємо мінус і решту в дужках, можна прочитати це наступним чином. Число є протилежним до числа, яке ось тут знаходиться в дужках.
Наступний номер чотирнадцять. Запишіть усі натуральні числа, розміщені на координатній прямій між числами мінус чотири цілих дві десятих та дві цілих вісім десятих. Ми можемо приблизно намалювати собі координатну пряму, ну я малюю схематично, тому в мене координатна пряма не дуже рівненька, але в неї обов'язково є голова та хвостик. Так, і поставлю собі дві точки. Ну, нехай це буде одна з них, а це інша. Я не дотримуюся якихось одиничних відрізків, бачу, що один, одне з чисел від'ємне, отже воно буде лівіше. Інше число буде, відповідно, правіше. А тепер думаю, десь тут посерединці, я не знаю де точно, але точно посередині між ними є число нуль. Отже, натуральні числа починаються після числа нуль. Це числа, які використовуються при лічбі один, два, три, чотири і так далі. дві цілих вісім десятих знаходиться між двома сусідніми цілими числами – двійкою та трійкою. Якщо мають бути числа, які менші, тобто вони знаходяться від нуля до двійки включно. Ну, звичайно, нуль не включаємо, адже нуль не є натуральним числом, тому натуральними тут будуть лише один та два. один та два. В наступному номері п'ятнадцять нам потрібно знайти від'ємні числа. Будь-які три від'ємні числа розташовані між поданими. Давайте спробуємо. Так. Якщо між ними, то число мінус три вже не буде входити. Мінус три, десь тут у нас стоїть п'ять, і точно посередині між ними, ну не рівно посерединці, але між ними стоїть число нуль, яке буде розділяти наші додатні та від'ємні числа. Взагалі число нуль, воно як межа між додатніми та від'ємними. Давайте напишемо всі, які є. Звичайно, вибрати три це зараз значно простіше. Тобто це буде мінус два, мінус один. Якщо мова буде йти про числа, розташовані між поданими числами, то число мінус три мало би не входити. Отже, тут у нас таких чисел тільки два, тому будь-які три написати якось не дуже вийде, бо їх там просто тільки два. Ну, а якщо враховувати ще мінус три, тоді буде вже між числами мінус чотири і п'ять. Бо якось воно трошки несерйозно. Так, тобто приклад А в нашому розумінні має тільки два, дві правильні відповіді. Приклад Б.
Так, схематичний координатний промінь. Чому схематичний? Бо я не ставлю одиничних відрізків. Я не знаю, яка там відстань дорівнює одиничці. Та й мене це мало цікавить. І можна малювати цей координатний промінь на чернетці або взагалі не малювати. Так, мінус один. Ну, тут ми маємо пам'ятати, що мінус один знаходиться правіше, аніж мінус шість цілих п'ять десятих. І бажано пам'ятати сусідів числа мінус шість цілих п'ять десятих. Це легко запам'ятати, коли пам'ятаємо сусідів числа шість цілих п'ять десятих, додатнього такого числа. Переважно це ми пам'ятаємо. Це сусіди, я їх напишу зверху, мінус шість та мінус сім. Так, і усі, які знаходяться до мінус одинички включно. Перший з них буде мінус шість, правіше йде мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два. Ну, тут ми вже три будь-які можемо вибрати. В першому у нас просто не було з чого вибирати. Так, якщо у нас, приклад В має два додатніх, то між ними, в принципі, не може бути розташоване жодне від'ємне. Тобто від'ємних тут просто немає, адже всі числа між числами два і шість лише додатні. Від'ємних нема. Тому і записати, відповідно, ми їх не можемо. Точно так само, як в прикладі Г. Я вже не буду його малювати. Бачимо, що тут два додатніх, тому ми не можемо знайти тут три від'ємних. В наступному номері шістнадцять нам потрібно упорядкувати числа за зростанням. Для того, щоб числа були впорядковані за зростанням, я пропоную вам намалювати собі десь на чернетці координатний промінь і вже орієнтуватися за ним. Тобто ми не будемо обов'язково позначати всі точки на координатному промені. Але пасувало б намалювати собі хоча б ось таку частинку. Раз, два, три. Ну, я не буду дуже дотримуватися самої відстані, мені це зараз не важливо. У мене нема завдання побудувати його, я просто малюю його схематично. Один, два, три і так далі в цю сторону. Один, два, три, нехай буде чотири ще, і вони від'ємні. Як тільки ми собі ось таку схемочку накинемо, ми будемо бачити, якщо числа від'ємні, то якщо Саме значення для нас зрозуміле, тобто мінус п'ять, наприклад, і мінус два в нас є. З них меншим буде мінус п'ять, адже буде розташоване лівіше. Тобто менше буде для від'ємних те, яке для додатніх було би більше. Мінус п'ять буде знаходитись лівіше, аніж мінус два. Давайте я його напишу, щоб було видно. Ось воно мінус п'ять, ось воно мінус два. Мінус п'ять знаходиться лівіше від мінус два, отже, воно буде завжди меншим. Від найменшого, тобто від від'ємного найменшого. Далі в нас тут є число нуль, його ставимо посередині. А з додатніми цілими, сподіваюсь, проблем уже не буде. У нас там один та вісім. Звичайно, ми знаємо, що один, а вже після нього вісім. Це був приклад А. Приклад під номером Б. Мінус вісім та мінус чотири цілих дві десятих. Далі шість та одинадцять. І приклад В. Мінус дев'ять, мінус одна ціла одна десята. Так, далі в нас нуль та вісім. Звичайно, нам не обов'язково малювати всі ті значення на координатному промені, щоб уявити, де вони тут будуть знаходитися. Тобто нам достатньо ось такого схематичного малюнка навіть на чернетці. Тобто можете навіть в підручнику подивитися на цей малюнок і не перемальовувати собі. Для того, щоб краще запам'ятати дану тему, я пропоную вам самостійно зробити номер тринадцять та номер сімнадцять. Також вивчити правила про цілі числа та протилежні числа. У мене тут кусочок обрізаний, тобто вивчити правила. Правила в нас, пам'ятаю, позначаються ось такою лампочкою, яка світиться. І дівчинка нам розказує про цілі числа, а правило нам розказує, що ж таке протилежне число. Пропоную для закріплення таки ці правила вивчити. Можете собі їх виписати, якщо вам буде легше їх при цьому вивчити. Навіть можете розмалювати і вклеїти в робочий зошит. Наразі все. Дякую за увагу.